Під час нового удару по Києву окупанти вирішили вицілити стратегічні об'єкти та атакували ключові ГЕС. Враження виявилися дуже масштабними, і Зеленський та Буданов вийшли з першими повідомленнями про те, що на нас усіх чекає уже в найближчі години. Схоже, рашисти зумисно обрали найбільш холодний час, аби спровокувати це. Перед переглядом ролика вам ліпше присісти. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я розпочинатиму. Крилаті ракети атакували район Київського водосховища та Канева. Про це повідомляють ЗСУ. За їхніми даними, біля Київського водосховища знаходиться Київська ГЕС, біля Канева – Канівська ГЕС. Спочатку здавалося, критичних наслідків не буде. Утім, схоже, рашисти вирішили скоїти страшне прямо зараз. Зокрема, безпілотниками та ракетами був атакований Зеленодольськ Дніпропетровської області, де знаходиться Криворізька ТЕС, повідомляють місцева влада та повітряні сили. При цьому на правому березі Києва погіршилася ситуація зі світлом після нічної атаки, повідомив представник ДПЕК Олександр Кожухар. За його словами, до цієї атаки ситуація була гіршою на лівому березі, де світло давали в середньому на 3 години через 7 годин відключень. Під час масованої атаки по Україні поцілили по філії Кременчуцької ГЕС у Світловодську. Було зафіксовано близько 15 влучань БПЛА та двох ракет. Виникли пожежі на двох трансформаторах, які оперативно були ліквідовані. Також з'явилися повідомлення про те, що російські війська здійснили масовану комбіновану атаку по території Середньодніпровської гідроелектростанції, що розташована поблизу міста Кам'янське на Дніпропетровщині. Про це повідомляють місцеві пабліки. Було чути понад 20 потужних вибухів. Ворог атакував об'єкт критичної інфраструктури ракетами та ударними БПЛА, зазначається у повідомленні. Внаслідок обстрілу на території гідроелектростанції зафіксовано пошкодження обладнання та елементів інфраструктури. Ну а тим же часом у Київській області, зокрема в Гостомелі та Ірпені, світла не буде аж до післязавтра. Місцеві ЗМІ пишуть, що в Ірпені та Бучі величезні черги на АЗС. Всім потрібне паливо для генераторів. За словами Зеленського, російські війська випустили по території України майже 300 ударних дронів та десятки ракет. Внаслідок атак сотні тисяч родин залишилися без електропостачання. Президент зауважив, що основною ціллю ударів знову стали об'єкти енергетичної інфраструктури, генерація та підстанції. Водночас зафіксовано значні пошкодження житлових будинків і цивільних об'єктів. Під обстрілами опинилися Дніпропетровська, Житомирська, Запорізька, Київська, Одеська, Сумська, Харківська та Донецька області. Непроста ситуація на Київщині. Декілька сотень тисяч сімей зараз без електропостачання. Всі екстрені служби на місцях. Розгорнуто пункти незламності, зазначив президент. Ну а російська пропаганда вимагає донищити греблю Київської ГЕС. Однак росіянам буде непросто її зруйнувати, пише у Телеграм військовий експерт із систем зв'язку і РЕБ Сергій Флеш Бескрестнов. Він зазначив, що росіянам добре відомі особливості конструкції та слабкі місця цієї споруди, оскільки будувалася вона в радянські часи.
На думку військового, теоретично росіяни можуть пошкодити греблю достатньо, аби почався витік води із водосховища із подальшим підняттям рівня води в Дніпрі нижче за течією. Разом із тим, Бескрестнов не вірить у повне руйнування греблі одним потужним ударом із подальшою хвилею цунамі. Щоб створити страшну хвилю з висотою в 10 метрів, треба атакувати дамбу ядерною зброєю. Упевнений, навіть Орешник на це не здатний. Чи може противник зробити нам гидоту? Звичайно, може. Хіба у когось ще є сумніви? Чи призведе це до цунамі сценарію з фільму катастроф із тисячами жертв? Ні, не призведе, написав Флеш. Знищення Київської та Канівської ГЕС, яку раніше анонсували окупанти за найгіршим сценарієм, може призвести саме до мінімальних підтоплень. Також українці можуть тимчасово втратити можливість генерувати електрику і подавати прісну воду. Утім, станції надійно захищені і зруйнувати їх зовні практично неможливо. Попри це, в інтерв'ю Forbes повідомив екс-керівник Укргідроенерго Ігор Сирота, що вважає заяву російської влади щодо можливого знищення цих гідроелектростанцій більше залякуванням українців. Навіть якщо росіяни зруйнували б київські дамби, наслідки не мали б такого характеру, як це було на Херсонщині, тому що Київське та Канівське водосховище практично у 6 разів менші, ніж Каховське, заявив Сирота. Він додав, що у найгіршому випадку у разі знищення дамб Київської та Канівської ГЕС можливе затоплення підвалів у деяких районах Києва, прилеглих до Дніпра. Окрім того, тимчасово може зникнути можливість генерувати електроенергію та подавати прісну воду. Утім, говорить Сирота, що ГЕС захищені. Київська та Канівська ГЕС розташовані в центрі України далеко від лінії фронту, що ускладнює можливість авіаційних атак із боку ворога. Сирота також додав, що Каховську ГЕС окупанти змогли підірвати лише коли завезли сотні кілограмів вибухівки всередину станції. Наші станції надійно захищені, найбільші українські ГЕС практично неможливо зруйнувати зовні. Лише якщо скинути на них декілька авіаційних бомб. Для цього росіяни мали б залетіти на територію України на літаках, розповів він. Ну а далі можемо заслухати і військового експерта Олега Жданова, який детальніше розповів про тактику РФ щодо атак по території України.
Российские оккупанты просто, вот я вам уже рассказывал, это особенно проявилось вот в ударе по Киеву, который был на прошлой неделе, когда дроны кружили в жилых кварталах города Киева, просто круги нарезали, при этом снижая высоту до тех пор, пока не врежутся в жилой дом или не упадут прямо во дворе между жилыми домами. Вот до такого зверства такие фашистские методы применяет Российская Федерация в борьбе, в уничтожении нашей нации и принуждении нас к капитуляции перед российскими оккупантами. Энергетикам удалось стабилизировать ситуацию.
На Киевщине и непосредственно в столице ситуация с электроснабжением продолжает оставаться сверхсложной. Экстренное отключение третьи сутки продолжается на левом берегу, в Печерском и Голосеевском районах. Кстати, по Киеву скажу так, что вчера уже были к вечеру готовы перейти на плановые отключения, но сегодня утром ввиду усиления морозов возник резкий перекос, резкий перегруз энергетических мощностей и, соответственно, пошли веерные отключения. Это срабатывала автоматика, начались веерные отключения, опять вернулись на график экстренных отключений. Но, что бы там ни говорили российские оккупанты, тепло в дома уже подается, практически в Киеве во все дома восстановлена подача тепла. Вопрос остался только лишь в стабилизации энергосистемы города для того, чтобы более-менее обеспечить. Да, на левом берегу больше нет света, чем он есть, если брать на интервал времени одни сутки. Его дают там на несколько часов с большими интервалами. Но тем не менее работы по восстановлению энергосистемы идут, продолжают.
Тим же часом народний депутат Сергій Нагорняк заявив, що масованими ударами по Україні росіяни зараз намагаються залишити без електропостачання, без тепла та без води міста-мільйонники. Але їм це не вдається зробити, попри величезну кількість атак, які вони здійснюють по нашій енергосистемі. Чесно кажучи, дивом дивуюся, як нам вдається сьогодні вистояти і триматися на плаву, грубо кажучи, каже парламентар. Нагорняк нагадує, що це за умов, коли Канівська, Дніпровська і Середньодніпровська ГЕС, а також Трипільська ТЕС та інші ТЕС і підстанції Укренерго зазнали кілька днів тому масованих дронових атак. Дії ворога чітко вказують на спробу фрагментувати енергосистему України. Серед цілей росіян розділити Україну на так звані півострови, щоб у нас не було цілісної енергосистеми. Тому що в такому випадку нам буде складніше передавати електричну енергію від атомних електростанцій до певних регіонів. Півострів – це певний регіон, який живиться виключно від своєї генерації. Він не може ні передати, ні взяти її десь зовні, пояснює нардеп. Серед іншого, у компанії ДТЕК розповіли, що росіяни атакували їхню ТЕС. Внаслідок атаки суттєво постраждало обладнання теплоелектростанції. І це вже восьма масована атака на теплоелектростанції компанії із жовтня 25-го року. Загалом із початку повномасштабного вторгнення ТЕС, ДЕК були атаковані ворогом понад 220 разів. Внаслідок них 59 енергетиків станції було поранено, четверо загинуло, додали у компанії. Під час нічних ударів по Києву у місті фіксувалися перебої зі світлом. У мережі писали також, що Ірпінь, Буча та Гостомель, Київська область, були майже повністю знеструмлені. Вже зранку, коли в напрямку Києва фіксувалися крилаті ракети та лунали вибухи, в столиці та частині області запровадили екстрені відключення світла.
Також мер Броварів Іван Сапожко написав, що станом на 7:30 у селі Требухів на Київщині було зафіксовано падіння уламку ракети на відкритій території. А за даними ДСНС, у Броварському та Фастівському районах рятувальники ліквідували пожежі в господарчій та тимчасовій будівлях. На Вишгородщині внаслідок обстрілу виникла пожежа в житловому будинку. Надзвичайники оперативно її ліквідували. Тож, повертаючись до розмов про наші ГЕС, зауважимо, що, за словами експертів, попри те, що ГЕС виробляють зовсім невелику кількість електроенергії, вони належать до так званої балансуючої групи генерації. А це означає, що вони можуть дуже швидко збільшувати або зменшувати виробництво електроенергії залежно від потреб споживачів. Аналітики звертають увагу на важливу деталь останніх атак. Майже всі прильоти зафіксовані на лівому березі Дніпра. При цьому удари по правобережжю були мінімальними або взагалі відсутніми. Це може свідчити про нову тактику окупантів, спрямовану на створення затяжного блекауту в Україні. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаємось, бо побачимось зовсім незабаром.